Доброго дня, вітаю компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Audi Q7 2015 року випуску з дизельним двигуном 3 літри, автоматичною коробкою передач та повним приводом. Автомобіль приїхав з Європи без ДТП, значить, весь у рідній фарбі. Безпека автомобіля, відповідно, теж не спрацьовувала, рідна. Заводський S-Line, автомобіль повністю в Shadowline, немає ні одного хромованого елементу. По комплектації у нас фари Bi-Xenon плюс денні ходові вогні LED, омивач фар, диски оригінальні 20-дюймові, значить, легкосплавні. Парктронік спереду, парктронік ззаду, камера заднього виду. Значить, безключовий доступ по усіх дверях. Салон чорний шкіряний плюс алькантара, стан сидінь хороший, заламів потертостей немає, посторонніх запахів в автомобілі теж немає. Клімат на задній ряд двохсторонній, панорама, люк. Спереду у нас повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз-контроль, режими їзди. Клімат теж тут роздільна спереді. Загалом у нас чотирьохзонний клімат-контроль. Допомога при спуску, при підйомі угору, тобто підігріві передніх сидінь, віртуал кокпіт. Акустика у нас бозешка. Автомобіль без капіталовкладень. Пробіг у нього 231 тисяча підтвердженого пробігу. Значить, він щойно після ТО. Замінили там багато чого по автомобілю по регламенту. Зараз капіталовкладення автомобіль ніяких не потребує. Тобто просто сів і катаєшся. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Придбати можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в Trade-In.